Привіт, друзі! Їм я зелений борщ со сметанкою, домашньою сметаною, зелений борщ домашнім. Їм я на вулиці. Мої, мої любі. Е, Пес спить, кіт там спить, виліз кіт з машини. Там зараз спить, пес спить. Бачите, як сплять на свіжому повітрі. Коти і собаки. Кіт там спить, виліз з машини, бо жарко. І пес спить на свіжому повітрі. Ну, я вирішив поїсти на свіжому повітрі зеленого борщу та, та со сметаною. Бачите, зараз е, буду їсти зелений борщ. Плюс сметана, піду ще відріжу хліба та й поїм. Сьогодні у нас хмарно, як, е, має бути дощ, та все буде добре. Всім смачного на здоров'я. Підтримуйте один одного. Всім дякую, хто зі мною. Мені приємно на коментарі відповідати. Всім пока-пока. Підписуємося на мій канал. Все буде добре. А я буду їсти зелений борщ зі сметаною домашньою. Все буде добре. Всім па-па.